Данік, Данік, Кароліна.
Рома, говорим я говорим, слово я є. Є слово я. Молодець, умничка.
Міша ближче до свого. Добре, Ілля, не спіши, Ілля, все добре.
Стій, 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 стій.
Отдихай.
Дивися за ним, дивися за ним, Бодя. Дивися за ним, за ним.
Кидай.
За голови, Ілля.
Шеві, Шеві. Шева! Ну підійди далі, чого ти, блін, до нього приперся? Ілля, ближче до свого. Ілля! До свого ближче, Ілля. Голос! Кароліна, голос!
Ілля нижче, Ілля нижче.
Діма, до воротаря треба. Перший! Голосніше кажи! Хорошо. Не тоді, коли ти б'єш, а коли м'яч ти береш.
Хлопці, зберіться, це ваше вирішальний матч.
Бровку, бровку, Тіма, далі.
Все, граємо, граємо, Марчик, давай, атакуй.
Тіма! Ілля, далі, помагай.
Середина один гуляє. До кінця, Бодя!
Да.
Кирил, сразу довго, Кирил!
Хлопці, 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 ну чого ви зупиняєтесь? Ну чому ви зупиняєтесь?
Ілля! Не дай розвернутися! Все, все, спокійно, спокійно.
Марк, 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 давай, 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 давай!
Добре. О, ще класно. Макс, цепляйся!
До землі! До землі!
Кирил край.
Сева, м'яч до землі!
Дай же цьому направо, Макс, та за кого ти граєш? Как?
Один!
Добре, Макс, отлично! Давай, хлопці, завелися!
До землі, до землі, зупиніть м'яч!
Саша, не кидайся, спокійно.
Вон вирве.
Спокійно.
Данік сам.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Добре, добре, Даня.
Марк. Марк, Марк, попроси, потяни, потяни, потяни від Іллі, потяни від Іллі.
Ілля, Ілля, твій.
Ширше, ще!
Ілля, твій. Дальше, Илья, дальше.
Цепляємося, цепляємося, боремося.
Хорош, хорош. Дай бровку.
Черемухін, ти не риба, не м'ясо.
Илья головой. Спокойно, спокойно, спокойно до землі. Кирилл. Илья.
Діло в тому, що ви не хочете, поспіть, що ти не атакуєш там його? Тут є Максим, ти стоїш. Давай, давай, вставай!
Даніку, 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 Даніку. Данік ти там.
Ззаді гравець на нозі. Що ти біжиш зараз? Ти скидаючим грає, Лінкевич з ним. Не ходи по полю.
В центрі Ілля бачить. Кирил, довго! Спокойно, спокойно, Миша, спокойно. Давай, Тима, сам!
Сам, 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 сам!
О! Блін!
Тима, що ти зробив?
Ілля!
Давай, давай, Бодя!
Кирил!
Грай, грай, Тимя! Головою зіграй.
Ну куда, Марк? Забирай, Рома. Добре, оце зараз добре. Все, заведіться, Марк, заведись! Чермухін, заведися.
Кирил, ну що ти руки догори піднімаєш? Здаєшся чи що?
Боже, ти ж.
Другий, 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 другий!
Тіма! Середина, Тіма, йди всередину.
Проси, Марк! Ладно, що ти чудиш? На що ти там зближаєш?
Кароліна! Данік! Данік!
Ти не встигаєш! Та біжи назад!
Тіма!
Підбирання, де, Ілля?
Ударом!
Ой, яма.
Де підбор, Ілля? Ти бігаєш знов вліво.
Марк, дальня, дальня, дальня.
Нема чому. Кидаючим Кушпіт, Марк,
Ілля, нагадай за ліву ногу, за ліву нагадай.
Уважно, плотніше, Черемухін.
Хорош, Кирил, тільки заверни ногу.
Ну що махає мимо м'яча? Ну чого махає? Скільки можна махати?
Ще нижче, ще на два кроки нижче, ще нижче. Ілля, та пасуй вже! Пас давай!
Марк! Давай, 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 сам тікай.
Іллю, відкривайся!
Хорош. Все, позиції, позиції, свої позиції. Все, і скидаючи, і скидаючи. І скидаючи. Марк, дальня, Марк, дальня.
Марк! Відкривайся, відкривайся!
Міша.
Давай, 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 давай. По позиціях. Марк, правіше, лівіше, лівіше, Черемухін.
Бот. Влад.
Черемухін, не треба по всьому полі бігати, в тебе є цей.
Ілля, Ілля, ближче, бо потім не встигнеш добігти.
Пас, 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 до нього, Ілля!
До кінця не дай розвернутися.
Нападай!
Спокійно, Міша, спокійно.
Працюй, Марк! Черемухін!
Влад до м'яча, прикривай м'яч, Влад, не падай!
Назад! Хорош, один! Бровка, бровка!
Та в поле.
Давай, ну то я поки що не бачу. Далі, м'яч, далі йди. Марк, борися в спинку.
Кароліна!
Постав спину.
Данік, Данік, до воріт! Влад! Спокійно, Влад. Корпус став, Влад. Ну.
Давай, Марк! Кардаш!
Блін.
Не стій, Марк!
Ілля, що ти бігаєш як... Кирил!
Та з уходом, Марк, та на себе під ліву туди!
Марк, можна було пройти з лівої вдарити, дуже класно.
Самурай тут біжиш.
Робити, бо Кардаш розібраний, він не жде передачі ніколи.
Марк, лівіше, лівіше, ближче, вище, вище, лівіше. Все, піджимай, піджимай там.
Влад, до воротаря, до воротаря, Влад.
Уважно, не даємо себе обіграти, дуже уважно.
Ближче, ближче. Ілля, страхуй середину.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Руками, ну завалює.
Встрічай!
Ну, на добивання, Бодічка. Бодічка на добивання, Бодічка.
Ілля, де ти був, блядь, в центрі б'ють, стріляють.
Бодічка, читай, Бодічка.
Я тобі зараз вийду. Ти в центр не маєш права уходити.
Бодічка, уважно, не кидаємося, не кидаємося, уважно, уважно. Марк, Марк, Марк! Черемухін.
Міша, грай до свистка, поняв? Не свисти, грай.
Не кидайся, Владик.
Блін. Ні.
Тут ліва.
Дай Кирилу пас!
Владик, ліва нога, ліва нога, ліва нога.
В нього, середина, Ілля, середина!
Ліва нога, Влад, Ілля. Ілля, нагадай Лінкевичу за ліву ногу.
Міша, помагай! До кінця, Ілля! Корпус там, не бійся!
Та й попадаємо.
Пішов, пішов! Пішов!
Кирил!
Ой, добре, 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 добре.
Що ти тут робиш?
Влад, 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 Владик, Владик. В 11-го номера ліва нога робоча, все.
З ним! Постійно з ним! З ним постійно!
Марк, Марк, будь готов на випередження.
Постійно з ним! Добре, молодець!
Добре.
З ним постійно з ним, Ілля!
Міша ближче до ігрока, до середину. Ілля! Не йди назад, всередину, Ілля!
Давай, Вел, вбивай!
Марк, зона, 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 Марк, зона своя.
Лицем! Страхуй, Лінкев!
Піджимайте, поможіть йому!
Тут кидають, Марк. Ти будь отак, Ілля, да. Страхуй. Ілюха, трошки нижче.
Кидай в бровку!
Просто, спокійно.
Давай, Ромчик, давай, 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 Марк, давай, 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 давай.
Не спіши, не спіши.
Ой, добре.
Кирил, помагай, помагай Даніку, він сам не може. Всередину, Данік справа. Ілля всередину.
Ззаді.
Прошу ні!
Ну!
Прошу ні, на нього
Рома, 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 Рома.
удар
Якщо думай, якщо на ньому чепить, не давай паса. Думай, думай.
Марк, треба хоч один раз обіграти.
Ромочка, якщо на ньому ігрок, не можна, не можна. Нічого, нічого, граємо.
Ілля, середина! До кінця, Ілля! Данік!
Марк, зона, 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 зона. Марк, зона.
Отдихай, отдихай!
Нічого, Бодь, дивись. Бодь дав і зразу бій. Бодь. Щоб він мав, він міг в один дотик з тобою стіночку зіграти. Диви, уважно.
Тільки бровку! Отдай йому назад! З ударом! От і все, давай! Ну! Влад!
Ну! Ілля, бий!
Добре, наш. Хорош. Бодя, умничка, умничка, Бодічка, умничка.
Ілля, що ти робиш? Або бий, або передачу зроби.
Хлопці, Рома, я, кажіть я, розмовляйте між собою, будь ласка. Розмовляйте між собою.
Туда, туда, Марк!
Рома, Рома, Рома.
Знизу він так далеко не виб'є.
Кирил, ближче до свого. Данік! Марк до воріт, Марк до воріт!
Зміщайся вліво-вправо, трошки дергай його, Марк. Ну, Ілля, перший. Ілля, підстрахуй його зб'є. Марк, піднімайся, Чермук. Зінкевич, до кінця. Ілля, там, зажми.
Марк, тікай!
Добре, умнички.
Марк! Давай, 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 Илья, давай! Давай, давай, Илья! О,
Руки!
але, блін!
Грайте, хлопці! Та грай, Черемухін! Грай собі!
Марк, чому ти зупиняєшся?
Илья сам, Данік.
Атакуй його.
І можеш бити, хорош!
Добивай!
Марк, чому ти зупиняєшся? Нема свістка, граємо. Граємо до свістка.
І сюди.
Граємо до свістка, хлопці.
А зразу відскочив до вас м'яч. І що далі? Ваша атака всі ударили по воротах. Далі залишився.